Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. Діти, ви любите казки? То, може, покличемо їх до нас на заняття? Скажемо разом. Казко, казко, ти з'явись. Казко, де ти? Покажись. Щось ніхто не йде. Мабуть, казка десь далеко. Покличемо ще раз, але голосніше. Казко, казко, ти з'явись. Казко, де ти? Покажись. Може, вона злякалась і сховалась? Покличемо тепер тихо. Казко, казко, ти з'явись. Казко, де ти? Покажись. Хтось ховається ось там. Подивимось? Та це ж їжачок. Малята, як ви гадаєте, з якої він казки? Так, з казки Пих. У цій казці їжачок налякав дідуся з бабусею. Як звати цього їжачка? Його таки звати Пих. Розкажіть, дітки, який їжачок? Вірно, він колючий, маленький, сіренький. А що він уміє робити? Молодці, ходити, бігати, ховатися, згортатися, полювати та їсти. Їжачок Пих пропонує нам пограти з нашими пальчиками. Приготуйте, дітки, пальчики, складіть долоні, пальці обох рук треба переплести. Одну руку стиснути в кулак і накрити його долонею другої руки. Почали. Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі, ось грибки під дубком він збира маленькі. Ще їжачок Пих хоче нас познайомити зі своєю пісенькою та пограти з нею. Ви згодні? Несе їжачок на голках гриби. Важко йому, і він пихкає. П, П, П. Цей звук, малята, пісенька їжачка. У пісеньці їжачка сховався звук П.
Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук П. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається скрізь губи. Подивіться. Тепер уявіть, що у вас у руках ниточка. Вимовте чітко звук П і розтягніть ниточку. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. Ми можемо поселити звук П у червоний будиночок із клубочком? Ні, цей звук не співається, ниточка рветься. Тому картинку зі звуком П ми поселимо в синій будиночок. Біля будиночка, дітки, немає клубочка. Їжачок Пих був на гостині в дідуся з бабусею. Від них несе гостинці їжаченятам. Роздивимось їх. Що ж він несе? Печиво. Повторіть, печиво. Пиріг, пиріг, потяг, потяг, пазли, пазли, пензлик, пензлик, песик, песик, птах, птах. Малята, їжачку сподобалися гостинці, бо в їхніх назвах є його пісенька. П, П, П. А ще він нам приніс віршик. З парасолькою в плащі в гості пес побіг мерщій. Щойно став він на поріг, каже, де тут мій пиріг? Хто побіг у гості? Так, пес побіг. І з чим він побіг? Він побіг з парасолькою. У чому? Плащі. Куди він став? На поріг. А що пес запитав? Де тут мой пиріг? Дітки, їжачку сподобалося з нами грати. А ще, як ви добре навчилися звук П вимовляти. Давайте йому розкажемо, як ми гарно вимовляємо звук П. Повторюйте за мною. Па, па, па.
По-по-по. Пу-пу-пу. Пе-пе-пе. Пи-пи-пи. Пі-пі-пі. Які ж ви молодці, дітки! А як звати їжачка? Вірно, Пих. А з якої він казки? Так, казка називається Пих. З яким звуком ми познайомилися? Правильно, зі звуком П. А в якому будиночку оселився звук П? У синьому. А чому саме? Тому що його не можна проспівати. А які слова зі звуком П ви запам'ятали? Так, потяг, печиво, пиріг, пазли, пензлик, песик, птах. Молодці, малята! А ми з їжачком з вами прощаємось та дякую вам за увагу. До зустрічі!